Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Сьогодні у нас тема бензонасос. Ну, в даному випадку ПКР, який ставиться на карбюраторних машинах, ну, в тому числі і на моїй Таврії він вже стояв. Все було б добре, аби він не тік із-під цього роз'єму, як з кабана текло мастило. Я вже не знав, що робити, міняв прокладки, садив їх на герметос, підтягував. Тут уже є в мене ролик, чіпляв банку з-під кави, куди масло, щоб не на КПП, де на патрубки шланги не текло. Коротше, нічого не допомагало. І я вирішив зняти і, ну, зазвичай, так як всі роблять, притерти оцю поверхню. Ну, для цього ж потрібно було зняти шлангу. Ну, шланга тут була стара, дубова, та що з нитками. Вона засохла, що кістка. Коротше, я її витягнув разом із штуцером. Все, кришка негодна. Але я нарізав різьбу, знайшов штуцер, крутив, посадив на лактай, і він тепер функції клює, дивіться. Бачите? Випуск, всас, як положено, кача і хрюкає. Тут, ну, клапана підібрав, тут от у мене клапана, пружинки, поміняв, скомплектував, що із ремкомплекта, що рідне. Коротше, яка ще тут цікава тема. Машина 2002 року, а насос 2006 року. А я купив 2008. Значить, попередні власники його замінили. Це вже не рідний насос. І така з ним біда. Ну, яка біда бідою, а потрібно ж притирати. Ну, на наждачному папері я тер-тер і дотерся до того, що, бачите, на цій стороні, на тій, тут впадини, а тут випукло. Коротше, що виявляється, я не дотер середину, та що бачите, от, дивіться. Зараз, можливо, так. Краще видно буде. Дивіться. Бачите, на білому. От. І зліва і справа просвічується, так? А чому я не дотер? А тому що, дивіться, тут стоять дистанційні прикалаті чи калені шайби, і вони вже почали чіпляти за шкірку.
Наждачну. Але це ж не алюміній, воно не піддається. І, коротше, я дійшов до критичної крапки, до критичної лінії, що далі я вже не. Вони вже стали тонкі, тут повинно десь я читав 10 мм, тут вже 8, не знаю, де 2 мм ділось. Ну, звичайно, це все пішло у стружку. Бачите? Бачите, світиться. Що робити, я не знаю. Ну, тримаю я його як резерв, аби доїхати. У мене стоїть той, що з ковпачком. Я даже для цього купив ремкомплект. Дивіться, а це йшло в ремкомплекті. Дивіться, діафрагма, два клапана і пружина. Це купив новий ремкомплект. А чому? Тому що оця діафрагма, вона із двох половинок, отак, а посередині нитки, і одна верхня частина прорізана. Тріснула якраз там зверху, там, де йде бензин. Ну, нижня частина у нас, я кажу, з двох. Кріпка, ціла, і ви чуєте, як він хрюкає. Ну, я купив, думаю, заміню все це діло, клапана, можливо, пружину, все. Після того, як дотру, я вирішив його все-таки дотерти. Але я бачу, що це буде марне моє намагання зробити з нього, ну, конхветку. Єдине, що тільки доїхати. І чому я знімаю цей ролик? У мене до вас запитання, до знавців такої, я б сказав, не дуже, ну, вона не дуже складна ця деталь, не дуже складна ця річ, простенька система. Що я задумав? Ну, я б не був би дідом, якщо б дід якусь не придумав галіматню. А що я придумав? Поставити оцю верхню частину із клапанами на бензонасок, той, що із куполом, з ковпачком. Але я не впевнений, чому я запитую вас, підійде чи воно, а ця верхня частина на нижню частину купольного ковпачкового бензонасоса. Діло в тому, що він у мене той перегрівається у гарячу пору року. В тому році влітку два рази вона в мене глохне. І тому чому я хотів цей поставити, цей хрюка хорошо, але ж тут то буде текти, це вже, значить, відпадає, тому що тут вже нереально вивести на ноль, на ноль вивести. Ну, для того, щоб насос добре качав, потрібно оцю частину, яка не перегрівається. Я все-таки попробую. Я їздю на газі, і тому бензонасос той відключений, але стоїть на місці. Я хочу цю частину зняти там на машині, зняти ту частину з ковпачком, а це хочу поставити сюди. Я перерив, перезапитав увесь інтернет, чи можливо поставити з двох один. Ну, там я такі запитання робив різні такі коварні, чи можна поставити, чи підійде, а що буде, чи працюватиме. Ну, нема ні одного ролика на цю тему, що можна, можливо, я не знайшов. Можливо, мені не видав інтернет. Можливо, є, а можливо, ви знаєте. Підскажіть, буде він функціонувати, якщо я оцю головку поставлю на ковпачкового? А це в мене перше і головне запитання. І якщо я все-таки поставлю, ну, звичайно, викладу ролика, і мої підписники будуть в курсі справи, що таке можливо. Тому що якщо я цього не зроблю, то доведеться купляти новий бензонасос, а гарантії нема, що він зроблений з пластиліна. Тому я хочу поставити нижню частину там іще із тих часів дуже давніх, де дійсно був алюміній, не нульові роки. От. Ну, а верхушку вже цю. Я зразу вам зроблю невеличкий тест. Дивіться, ось у мене Із ремкомплекта той, що з гайкою. А це той, що з куполом. Бачите, тут гайки нема, тут розклепано. А оце ось у мене ремкомплект. Ось. Із того, що замінюється ось отакі діафрагми на тому, що із ковпачком. Я вже ставив, бачите, які діафрагми. Бензин вимиває. Також само я там на тому, що в мене стоїть, оці купив ремкомплект, поставив, а вони тоненькі, як мильний пузир. І верхня частина почала вимиватися в бензонасосі, все червоне. Я зняв їх сюди, викинув, а поставив ті, що старі були. Там із трьох одна пробита, а дві цілі, там три стоїть у ковпачковому. Ну, нижню поставив цілу, верхню цілу, а та, що тріснута, поставив всередину. Ну, як от уже не тройна, а двойна перестраховка. Не тече, тримає. І що я вирішив протестувати, а це, можливо, ви скажете, там різна довжина штока, не підійде, то що тут одна довжина, а у тому ковпачкому друга. І я беру штангельок і заміряю. Бачите, довжину. Ну, 34. Бачите? 34. Ну, міряємо колумбіком. Бачите? Ну, практично аналогічно. Так. Витягуємо. 34. Так. Ну тут воно прогнуло, бачите, продавило ковпачок оцей. І я до кінця де-то міліметр, бачите, не доходить. Ну, де-то тут 33. Але ж тут продавлено, бачите, коли оце заклепували, тут трохи продавили. Скоріше за все, що, ну, міліметр. Різниця. Міліметр, різниця. Ну, так не поміряєш, то що ж. Ну, давайте так. От, притулив. О, можна і так, дійсно. Дивіться, бачите? От. Тільки ж не так, бо тут різьба. От, сюди ставлю, притуляю. Ну, практично ідентично. Бачите? Все. По довжині штока, ну, конфігурація, все тут, як кажуть, хокей.
Тепер ви скажете, а діафрагма, дійсно, а діафрагма. Беремо же ж із ковпачкового нову, притуляємо та, що із пекара, притуляємо, і що ми бачимо? Також аналогічно по діркам сходиться. Значить, я на вірному шляху. А ця кришка повинна в мене сісти на діафрагми, там їх три. Тут проставочне ще кільце пластмаса з контрольними отворами. Там все зроблено цивільно, продумано. Повинно все. Єдине, що може цих гвинтів не хватить, але поставити можна ті, що стоять на ковпачковому. Тільки тут конусні шапочки, а там плоскі із шайбами. Ну, я думаю, це не дуже велике питання. Поставити шайби або викинути шайби, ну, теж на місці. Головне, щоб вони підійшли по отворам, а по отворам вони підійдуть, тому що діафрагма із ковпачкового сюди йде як рідна. Вам це все видно. На цьому буду закінчувати. Це я, так сказати, перед цим оцим всім, що я задумав, вирішив з вами поспілкуватися, і хто мені підскаже. Можливо, я не на вірному, як кажуть, путю, нічого з цього роя не вийде. Підскажіть, скажіть, дід, не муться отим, що мучаються на старості люди, а піди купи новий, да їсть. Ну, не знаю, в першу чергу хочу закаламутити таку бадягу. Поставлю оцю кришку на той, що на машині, а там буде видно, і усі ви потім усе узнаєте, як я зроблю таку рокіровку. На цьому буду закінчувати. Ну, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб не прозівали ж, що буде далі, такого в інтернеті немає. Я не знайшов. До такої <laughs> Не хочу далі казати. <laughs> Ніхто ще не додумався махінації, але все ж таки діду робить нічого, і він все-таки зробить. Те, що бачите, які тонкі. О, все стерто. Я надіюсь, що в мене повинно все це получитися. Так що підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Буду дуже чекати. Дуже чекати, що ви мені порадите. От. Якщо скажете, що дід закинь його і не муться. Ну, звичайно, дід не закине. Ну, якщо <laughs> не закину, то буду, як кажуть, щось майструвати. Ставте лайки за те, що у діда така тріснула ідея. От. Ну, всім всього доброго. Хай щастить. І до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.